Заховався в лісі, щоб мене ніхто не бачив. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде подорож на найдешевшу площадку в Гданську, Польща. Отже, поїхали. Я показую просто, які ціни і які автомобілі. Не кажу, чи погана площадка, чи хороша, просто показую все так, як є. А ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, вам не важко. За мій труд, що я старався, ходив, знімав для вас. Ви сидите, дивитесь цей відосик, а мені буде дуже приємно. Не забувайте, Telegram-канал в мене є. Підписка, лайк, інстаграмчик. Там буде багато цікавого. Отже, поїхали, друзі. Так, шкодувка у нас Octavia 2001 рок, 1,9 дизель, 1990. Коротше, ціни, як завжди, будуть в євро, в доларах. Напевно, краще в доларах. Меганка 2003 рік, 367 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 2990. Opel Astra 98 рік, бензин, 2490 ціна. Тут, конечно, вот така вот система. Ших, ших. Ну, короче, коментувати нічого не буду, просто дивіться, які ціни. Можете написати в коментарях нормальні ціни, чи маленькі, чи великі. Зафіра 2000 рок, дизель 1990. Давайте хоч подивимося, що там всередині, як виглядає. В принципі, могло бути і хуже, але тут такий от ржавий дворничок. Коротше, друзі, я нічого не буду говорити про цю площадку, ні хорошого, ні поганого. Площадка знаходиться в Гданську, ось вона, Автогелда, нічого не приховую, все показую, як є. Ford Focus 2001 рік, 259 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 2490. Audi 1,8 бензин, 99 рік, 400 пробігу, ціна 2990. А6 червона бестія. Навіть на автоматі. Ford Focus третій рік, 321 тисяча пробігу, 1,6 бензин, 1990. Тут у нас жучок трошки просверлив дирочку.
Так, щось Opel Astra 2005 рік, 3990 ціна, 1,7 дизель. Значить, була знижка, тепер вона 3990. Куліса порвана, руль затертий, сидіння в чехлах, ну понятно, в якому воно там все стані буде. Так, міганочка 2490, 1,6 бензин, 260 тисяч пробіг. Так, дивимося на стан. Пока нічого подозрительного я не бачу. Всередині наче теж непогано. Що тут у нас ззаді є? Теж вроді непогано. Блін, щось подозрительна якась ціна низька. Ну, коротше, такий от варіант є. Так, ну це вже аудюшка подуставша трохи. 1,9 дизель. 2990, 1,9 дизель. Що у нас тут имеется ще? Ford, 316 тисяч пробіг, 1,6 бензин, 2490. Пожалуйста, $500 машина. Купите в Україні ви машину за $500 навіть в такому стані? Я думаю, що ні. Ford Focus. Ціна 2490, 1,6 дизель. А, тут мальоха трошки подуставша дирочка. Ну, пенкою монтажною залиті їм нормально. А всередині я хочу сказати, що навіть ще непогано. Навіть непогано. Ось, кстати, варіантик для дівчини непоганий. 2490, 1,4 бензин, 230 тисяч пробігу. Якби вона була ще на автоматі, але вона на механіки. Ну, в принципі, як перша машина, подучиться їздить, я думаю, вообще буде саме-саме раз. В принципі, ще й непогано. А, ну тут трошки моменти, у японців це приемлема, нормальна тема. Так, Focus Ford. 1,6 дизель, 238 тисяч пробігу, 2008 рік. А, ціну я сказав, 5490. Хороший класний мотор. 1,6 дизельний, надіжний, нормальний на фокусах. В принципі, їх в Європі тут люблять, нормально на них обслуговують, їздять. Ну, тут нарочка, як завжди, такі моменти.
Тут такий ряд более-менее нормальних машин. Зараз подивимося так. Гольфік 2001 рік, 1,9 дизель, по-моєму, без турбіни, 3490. В такому от стані. Тут ось трошки таке подмазано. Тут затерте. Всередині більш-менш. Audi A3. Тут у нас лобове стекло тріснуто, 360 тисяч пробігу. Ось бачите, тріщина. 2.0 дизель, 150 коней. 360 тисяч пробігу. Подивіться, всередині такі ще ковши даже. А, до речі, по цій Audi сказав, що лобове стекло зробить скидку і знає, де поміняти, бо стекло стоїть 600 злотих, а він каже, що поміняють за 400. Коротше, отак ось вона виглядає. Так, ось туаранчик, зараз подивимося, кажуть, непоганий. Ну, це вони кажуть. Всередині. Що то більш-менш нормально. Так, і саме головне, що ціна. Бо машин немає поганих чи хороших, є хороша чи погана ціна на них. Так, 6990, 1,9 дизель, 2004 рік. Пробіг 338 тисяч. Фокус у нас є із бюджетних 6990, 8 рік, 1,8 дизель, 400 тисяч пробігу. І є Passat. Подивіться, яка сказочна ціна на цей Passat. Дивіться. Тут у нас капот так трохи погано помальований. Але ціна, дивіться, 4990, 2,0 дизель, 360 тисяч пробіга. А? Непогано? Непогано. Ну, він ще брудний, коротше, непонятно, як він. Щось він такий поматований. Походу він, да, він помальований. Всередині якісь непонятні чохли на ньому пошиті вообще. Зараз обійдемо ще по кругу, подивимося. Щось він такий матовий. Я таке не можу поняти. Я, мабуть, так. Да, він дуже погано помальований. Опа, тут у нас погоня. Поліція поїхала за недобросовісним клієнтом з цієї площадки. Ну ні, все жарти. Така вмятина. Коротше, я не можу понять, він просто ще брудний. Да, він дуже погано помальований, бачите?
Помальований весь повністю. Тут навіть поверх ржавчини помальований, просто отак.